Година землі – щорічна акція, започаткована Всесвітнім фондом природи, котра проводиться останньої суботи березня і закликає людей вимкнути необов'язкове світло та електричні пристрої на одну годину, щоб привернути увагу до екологічних проблем планети. Цьогоріч Житомир не лишився осторонь екологічної акції.
Дія, яка спрямована на те, щоб ще раз нагадати людям, що природні ресурси вичерпні, що їх треба економити, що люди все ж таки негативно впливають на навколишнє середовище і потрібно думати про це.
Сьогодні рівно о двадцятій тридцять вимкнеться освітлення, да, зовнішнє і міської ради, і обласної адміністрації, ну і взагалі оточуючих адміністративних будівель.
Виконуюча обов'язки міського голови вимкнула своєрідний символічний вимикач, який загасив підсвітку на усіх адміністративних будівлях міста. Після того, як Житомир поринув у напівтемряву, почалося яскраве дійство. Житомирян розважали фаєр-шоу, вуличні барабанщики та народні пісні.
Вдома посадила жоржини я, певно заблудила, любов моя.
Мешканці міста, які у годину землі вийшли з власних домівок, залишилися задоволеними. Кажуть, можна цікаво проводити час і без електроенергії.
Событие какое, это ж здорово, круто.
Музика класна.
Мы, правда, опоздали, не увидели, как тумблер выключали, но мы хотели увидеть. Здорово.
Ми сьогодні прийшли підтримати цю акцію, тому що, тому що е, це дуже класна ініціатива. Весь світ долучається до цієї акції, е, хоча б раз в рік одну годину подумати про те, наскільки ми впливаємо на нашу екологію, на нашу планету. І ота маленька година, тих шістдесят хвилин по всьому світі, можливо, рятує величезні там мільйони тварин, атмосферу.
Тематичні вечори у годину землі пройшли у різних закладах міста. Акція довела житомирянам небайдужі проблеми екології та збереження природи. Марина Каплун, Світлана Дворак, телеканал ес ка один.